Вітаю всіх! Я нещодавно показувала виведення notcoin через Telegram Wallet на Binance, але в мене, як і у багатьох, повернулися монети назад на баланс у бот. Тобто вивести мені, як виявилося, не вдалося. Зараз я використала інший спосіб і дуже швидко вивела notcoin на біржу. Після вже конвертувала у USDT і потім отримані вже долари можна вивести на банку карти України. Яким чином я користувалася зараз, все докладно розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Заходжу в NotCoin і зауважу, що на балансі у мене знову 15 586 notcoin. А це означає, що мої монети повернулися на баланс. Гаманець, який я зберегла Wallet Telegram, він кудись зник. Підключити гаманець знову мені не вдалося, тому що сірим пише натиснути не виходить. Я не змогла його відкрити і знову підключити. Тому я знову заходжу в NotCoin, натискаю «Підключити гаманець». Далі натискаю Tonkeeper. Мене перекидає у Play Market, я завантажую цей додаток. Все дуже швидко відбувається, гаманець досить простий, нічого складного немає. Не потрібно проходити верифікацію, не потрібно виконувати додаткові функції. Єдине, що ви повинні зробити, це, зайшовши в гаманець, придумати пін-код із 4 цифр і запам'ятати ключ, який вам надасть система. Надається 24 слів, які ви повинні записати або зберегти в телефоні. Далі, коли ви вже скачали гаманець, він у вас є в телефоні або в планшеті, що робимо далі? Необхідно прив'язати гаманець, тобто підключити. Я натискаю на Tonkeeper знову в notcoin, мене перекидає автоматично вже на гаманець, йде підключення, тобто йде вхід, вказую пін-код, який зберегла. Готово, гаманець підключений. І тепер легко можемо зробити виведення на цей гаманець. Потім з цього гаманця дуже просто вивести на будь-яку біржу, щоб потім вивести вже на карту Банку України. Натискаю «Вивід», час залежить від черги. Мені прийшли гроші наступного дня, далі пишуть, що тут буде комісія 300 not забере, і прийде менше на 300 not, Це зрозуміло. Я натискаю «Підтвердити», відправляю, внизу є біла кнопка така. Чудово. Notcoin скоро прийдуть на ваш гаманець. У процесі відправки мої гроші 15 586 notcoin, гаманець вгорі ми бачимо збережений, саме туди і найдуть ноткоїни. Відкриваю Tonkeeper, бачу, що поки у мене 0, токени ще йдуть, буду чекати. Перевіряю гаманець наступного дня і бачу, що ноткоїни мої на місці, надійшли. 88 доларів у гаманці, але вивести поки я їх не можу. Ось мої ноткоїни внизу з'явилися. Перевести на біржу не можу поки що, тому що необхідно поповнити батарею. Тобто ми зараз будемо платити not, щоб зарядити батарею. Робити ми це будемо під час виведення. Давайте будемо це робити, дивитися. Заходжу до not, натискаю стрілочку «Відправити». Відкривається вікно, де я маю вставити адресу та коментар. Це мем від not. В коментарі треба буде вказати. Я переходжу на свою біржу Binance, ви можете робити переказ туди, куди захочете, ByBit, OKX, Binance. Заходжу на Binance, шукаю NOT, копіюю адресу цієї криптовалюти і обов'язково мема, що складається з цифр. Повертаюся вже на Tonkeeper, вставляю адресу в першому рядку і в другому рядку, де написано коментар, вставляю цей мемо. А далі натискаю «Підтвердити», вказую кількість not, максимум вказую, внизу натискаю знову «Підтвердити», завантаження відбувається, перекидає, відправка not, бачимо, підтвердити дію і натискаю «Підтвердити та відправити». Тисну на блакитну кнопку внизу. З'являється вікно, де пишуть, що потрібно зарядити батарейку, щоб вивести монети. Переходжу, тут вже вибираю іншу кількість вивести вручну і вказую not. Наприклад, 68% заряду мені вистачить для того, щоб вивести мої існуючі монети.
Для підтвердження вказую PIN, у когось може бути відбиток пальця. Натискаю «Підтвердити». Внизу повзунок зліва направо до кінця проводжу, погоджуюсь, перевірила дані. Знову мені кажуть підтвердити дії у гаманці і вже пишуть «Готово». Тепер, друзі, що виходить? Ми зараз не вивели notcoin на біржу, а ми просто поповнили заряд батареї. У мене списали токени, бачимо 69 центів, на цей раз 0,1 not. І чекаю відправлення цих not для заряду батареї. Бачимо, що крутиться завантаження, йде відправлення. Я кілька разів оновлювала сторінку, потім закрила цей гаманець, знову відкрила і так декілька разів. Тобто треба декілька хвилин зачекати, і за кілька хвилин буквально батарея зарядилася. І тепер вже вдруге необхідно зробити виведення not. Я знову заходжу надіслати not, вказую адресу notcoin з Binance і вказую мемо. Тобто треба відправити not. Проводжу тут операцію таку ж саму, натискаю максимум. Зараз у мене вже менше not, бо зарядила батарею. Натискаю далі підтвердити та відправити. Ввожу пін підтвердження цієї операції у гаманці і пише «Готово». Тобто монети були відправлені на Binance. Історія операцій. Тут все вказано і бачимо, що монети ще йдуть. Завантаження триває, я чекаю надходження на біржу Binance. Буквально за кілька хвилин я отримала переказ. У Tonkeeper баланс змінився, notcoin вже пішли. Зараз я заходжу на Binance, перевіряю not, 15 100 906 not, і тепер роблю конвертацію одразу у USDT. Продаю not, здійснюю угоду, not USDT шукаю, вказую майже всю суму, вийде 85 доларів 67 центів. Необхідно погодитися з умовами, відповісти на питання, це дуже просто, складного нічого немає. Я це зробила, ви також зможете без проблем зробити. Натискаю на червону кнопку «Продати not». Конвертація дуже швидко відбулася. На USDT надійшли гроші. Операція повністю вся описана тут.
Отак все робиться. Тепер я можу з Binance вивести на карту Банку України через систему P2P. Ну, просто це буде відео вже трохи згодом, я покажу. А зараз спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. До нових зустріч. Побачимось. Все буде Україна!